І він сказав, лікар дав йому телефон, а він на батькові сказав: тато, я зробив все, що міг.
Це перші слова, які почув Микола від свого сина телефоном після того, як він отямився. Василь – військовослужбовець з Рівненщини. В середині лютого отримав тяжке поранення на Запорізькому напрямку. Каже, під час наступу росіяни поцілили поблизу бліндажа з танка. Снаряд розірвався в метрі від чоловіка.
Лягло, чітко лягло переді мною спочатку, але я був в укритті, був в, в тунелі. Я ще подумав, певний гад пристрілявся. І другий, прямо, скажімо так, за метр від мене ляг.
Пригадує, ударною хвилею його відкинуло на декілька метрів, а уламками відірвало дві ноги та руку.
Врятувало те, що він отак, да, з тунеля вихід. Мене врятувало те, що він впав не в прохід, а він просто впав перед тунелем. І мене вже побило, мене побило осколками. А я дійшов до тями, поповз до побратимів, крикнув, що я трьохсотий, і далі мої побратими надали мені допомогу.
Аби врятувати життя, під час евакуації Василю перелили три літри крові, ще чотири в медзакладі Дніпропетровщини, розповідає гендиректор лікарні Сергій.
Те, що ми побачили тут, це вже було несумісне з життям. Я його потримав на руках, він здоровий хлопець, але, мабуть, важить не більше, ніж тридцять кілограм зараз. Вкрай важкий, і те, що він виживає, і динаміка позитивна сьогодні. Це велика перемога лікарів.
Василь з дві тисячі тринадцятого року пішов на строкову службу, але за три дні до демобілізації почалася Революція Гідності. В п'ятнадцятому році перевівся на контракт та був в АТО. Каже, за рік звільнився та працював залізничником. Мати чоловіка Галина розповідає, після початку повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем.
Він, він пішов сам, він навіть нам нічого не сказав, хоча ми відчували, ми знали, що так буде, що він піде. Хоча, як ви розумієте, він працює на залізниці і він міг би мати бронь, але ми знали, що так буде, що він піде, що він не буде сидіти.
Поставлю тобі класні протези, ти будеш в них не тільки ходити, а й бігати, і робити все руками.
Василь каже, нині почувається краще. Його від'єднали від апарату штучного дихання та перевели до відділення реанімації. Та на нього чекає два місяці інтенсивного лікування та підготовка до протезування.
Ми віримо, що наш син стане на ноги. Головне, що живий. Живий. Він стане на ноги, в нього буде все добре. Він тримається, в нього є раді, раді кого жити. В нього є стимул до життя, і він, він у нас молодець.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.